Всім привіт! Давненько я вже не була в теплицях. По цьому холоду нема чого тут робити, я тут нічим не можу допомогти полунички. Як воно є, так воно і є. Ось така полуничка. Мені здається, вона трішки підросла. Вон яка розсада стоїть. Тут не накривали, як бачите, чищена, нічого з нею не сталося. Все добре, все хорошо. Чекаємо потепління і будемо знімати оце агроволокно на день і починати її проливати, підживлювати. Можливо, зразу по листику, коли буде тепленько. Ось. Все спить, не росте, тому що холодно. Але білі корінчики, як бачите, де знаходиться під накриттям, там вона потрішку росте, тому що полуничка росте від плюс 3-5 градусів, і вона вже починає підростати. І сьогодні хотіла поговорити на тему сидератів, тому що зараз якраз є така можливість, коли тільки потепліє, а рослинки ще рано висаджувати, то можна висадити сидерати. Особливо рано можна сіяти такий сидерат, як фацелія. Вона морозів не боїться і сходить швидко. І дуже гарно бореться із нематодою. Вона її контролює, тому що нематода не любить фацелію. І також розрихлює гарно ґрунт. Тож, можливо, під овочі, які ви будете висаджувати, можна посадити фацелію. Поки прийде час для висаджування, то її потім треба буде скосити і заділати у землю. Я не забула про мотоблок. Мене просили показати свій мотоблок, але він зараз в сараї. Тому як витягнемо, обов'язково покажемо і розкажемо. І також дуже гарний сидерат, такий як гірчиця.
Хтось скаже, блошка, да, блошка нападає, але від блошки можна побризкати, нічого тут страшного немає. Але гірчиця, вона робить дуже багато для наших рослин. Вона діє на фітофтору, менше ці грибки розвиваються, тому дуже доречно її посадити там, де полуниця, там, де томати будуть, де будуть синенькі баклажанчики, картопля. Ну, картоплю, звичайно, ми рано садимо. То тут вона тут просто не встигне все вирости. Але все одно можна покидати, потім виполоть і піде все у добриво. Тож, і фацелія, і гірчиця, навіть мені колись писали мої підписчики, що засівають отаку міжряддя гірчицею, потім скошують і все йде в мульчу. Звичайно, гірчиця дуже гарно оздоровлює ґрунт, підживиться все, і все буде добре. І хотіла сказати по розсаді. Я припинила оплату, тому що дуже багато людей мені, коли я з ними спілкуюся, то говорять мені там на кінець березня, мені там ще пізніше. Так от, я хочу сказати, я буду відправляти все по черзі. Ось так, як воно є по черзі, так я буду відправляти. Хто не готовий, значить, чому я припинила оплату? Тому що оплачені я ж не можу їх комусь віддати. Тож, буде так, оплатили і вони поїхали. Звичайно, я буду спілкуватися з кожним. Хто кому ще рано, то значить я його пропускаю. Що залишиться, те й залишиться. Держати я нікому нічого не буду, тому що, ну, це не літо. Це не літо, що я можу поставити. І ще вона вкоріниться і далі буде. А мені треба її доглядати за нею, мені треба її кожен день полити. Так же само вона мені тут буде мішати. Звичайно, я її перед відправленням буду закалювати, виносити на вулицю. Спочатку, звичайно, тут обробиться, тому що тут тепло. Обробиться, підживиться і потім буде виноситись на вулицю частинами, так як буде відправлятися.
Тому, хто хоче пізніше, я їх пропускаю, а там уже що залишиться. Я буду відправляти по черзі далі. Зараз можна її, наприклад, якщо касетку ви берете без касети, ви можете посадити її в стаканчики. Ви можете взяти навіть в касеті, якщо у вас є таке бажання, але якщо вона перекинеться там і повипадає, я за це відповідальності нести не буду. Тому що дуже часто кидають посилки, вона перекидається, вилітає з касет, і потім нічого хорошого з цього не виходить. Ви бачили, що я ось виписувала взимку, все-таки її кидали, нічого страшного з нею не сталося, але ж все одно вона деяка повилітала із касет, тому що їх оці посилки не завжди просто беруть і ставляють. Їх інколи беруть і кидають. Тож, якщо вона буде в пакеті, вона дуже гарно доїжджає. Це вже, по моєму досвіду, вже мені не жалко касети, ні. Я її куплю, ту касету, я ось замовила ще мені 100 штук прийде касет, надіюсь. Тож, не в касеті діло, а діло в упаковці і в пересилці. Вам дуже буде дорого пересилка, тому що будуть посилки об'ємні, хто виписує в касеті. Звичайно, по бажанню я буду відправляти в касеті. Хто буде отримувати, я буду писати, щоб писали, <coughs> щоб писали мені адресу, ви мені зразу ж і пишіть. Це тоді, коли я буду вже з вами спілкуватися. Зараз не треба. Чи витягувати вам з касети, чи не витягувати. І так, уже знаходимося в другій теплиці. Ось. Навіть вода не замерзша, тільки чуть-чуть пришерхла. Все ж таки двойне отут агроволокно, хоч плівка і агроволокно все-таки зберігає тут тепло. Це осінній цвіт, який вимерз. А що тут у нас? А тут у нас все добре. Звичайно, відправки будуть починатися тоді, коли на вулиці вже буде тепла погода, щоб можна було висаджувати, тому що в мерзлу землю не висаджується полуниця. Тож, Будемо чекати, коли потеплішає. Всі бутончики вже під верхом, вже от-от. Тільки трішки сонечко припече, і всі бутончики будуть зверху. Тож чекаємо тепла і будемо висаджувати нашу полуничку. Ну і доглядати, звичайно, захищати її від шкідників, від хвороб. Поки я всім задоволена. Все виглядає чудово. Хоча на вулиці в нас ось така зима. Вчора я висіяла ось тут редиску. Звичайно, я її вже висівала один раз. Вже вона в мене є і посходила. Ось. Пережила морози. Вона накрита ось так. На ніч я ще накриваю. Ну і на ніч ми протопляли, коли сильні були морози. Оця ще вона не зійшла, а цю я накрию. Більші морози переживала, значить, переживе і сьогодні. Тож, всім всього найкращого і все буде Україна. До побачення!